У війні Росії з Україною безпілотні літальні апарати є одним із найефективніших засобів з погляду співвідношення результату та витрат на його досягнення. Цими днями з'явилося ще одне підтвердження цього. Українська армія дронів продовжує ефективно нищити ворожу техніку на українській землі. Підрозділ «Очі відплати» п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України за допомогою дронів знищив одразу три російські танки на Донбасі. Як розповіли військові, російські танкісти пошкодили Т вісімдесят Б В та Т сімдесят два А, наїхавши на міни після атаки українських позицій у селищі Невельське, яке розташоване за десять кілометрів від Донецька. Окупанти спробували евакуювати танки для ремонту ще одним Т сімдесят два А, але їм завадили дрони «Камікадзе». Оператор підрозділу почергово уразив бойові машини супротивника ударними еф пі ві-дронами, внаслідок чого вони спалахнули і вибухнули, ймовірно, через детонацію боєкомплекту. Судячи з ролика, Т сімдесят два А, який приїхав відтягнути танки, теж був пошкоджений вибухом, але залишився відносно цілим. Зазначається, що росіяни кинули повністю робочий танк Т сімдесят два Б у лісосмузі та втекли, побоюючись за своє життя. Український оператор підірвав його дроном «Камікадзе», щоб танкісти не змогли забрати техніку. Пілот чудово впорався із завданням і трьома дронами знищив три танки, зазначили автори публікації. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.